Розділ двадцять другий. Пророцтво про долину видіння. Що з тобою, що всі твої люди піднялись на дахи? Місто сповнене галасом і метушнею, місто веселощів. Твої полеглі не від меча полягли і не в бою загинули. Усі твої можновладці разом повтікали, покидавши луки. Всіх твоїх найхоробріших пов'язали, поневолили всіх разом, хоч і далеко втекли. Через те я кажу, не дивіться, що я гірко ридаю з приводу спустошення дочки мого народу, і не намагайтесь мене потішити. Адже це день тривоги, руйнування і замішання від мого владики, Господа Саваота. В долині видіння руйнують мури і лунають крики на горі. Елам взяв сагайдак, готує колісниці й мужів вершників, Кір витяг щита. І станеться таке, що твої найпрекрасніші долини будуть наповнені колісницями, а верхівці пильнуватимуть перед брамою. Буде знята заслона з Юди, а ти в той день оглядав свою зброю в домі лісу. Ти бачив численні проломи в стіні Давидового міста, ви взялися збирати воду в нижньому ставу. Ви порахували доми в Єрусалимі і руйнуєте деякі з них для укріплення муру. Між двома стінами ви зробили водоймище для води старого ставу. Проте на того, хто все це вчинив, ви не звернули уваги, не понадіялись на того, хто наперед усе визначив. Закликав вас мій владика Господь Саваот у той день призначити плач і ридання, поголити голови і одягнутися в лахміття веретища. Натомість у вас радість і веселощі, ріжуть телят, вбивають овець, аби їсти м'ясо і пити вино. Будемо їсти і пити, адже завтра помремо. Але Господь Саваот оголосив до мого слуху, що цей гріх не буде вам прощений, аж доки не помрете. Це слова мого владики Господа Саваота. І сказав мені мій владика Господь Саваот: іди, і, увійшовши до того урядовця, начальника над царським домом, Шевни, запитай, чого ти тут? Хто тобі сприяє, що робиш собі пам'ятник, висікаючи собі гробницю на горі, склеп у скелі? Оце Господь Саваот схопить тебе, чоловіче, і жбурне подалі, підкине тебе і упіймає. Змотавши в міцний клубок, наче м'яч, він закине тебе до просторої країни. Там ти помреш разом зі своїми славними колісницями, як ганьба дому твого господаря. Я усуну тебе з твого становища і прожену з твоєї посади. Станеться так, що в той же день я покличу мого слугу Еліякима, сина Хілкії, одягну його у твої шати і підпережу його твоїм поясом. Твою владу передам у його руки, і буде він як батько для мешканців Єрусалима та для нащадків Юди.
І покладу йому на плече ключ від Давидового дому, що він відкриє, того ніхто не закриє, і що він закриє, не відкриє ніхто. Я заб'ю його, наче цвях, у надійне місце, і стане він вінком слави для дому свого батька, і на ньому триматиметься уся слава його роду, нащадки та їхні паростки, від найдрібнішого посуду і мисок до найбільшого глека. Але настане день, каже Господь Саваот, похитнеться цвях, забитий у надійне місце, він зламається і впаде, а весь тягар, що висів на ньому, буде знищений, бо так сказав Господь.